Здебільшого у нас все ж таки собаки, які м, десь жили на вулиці і прям дійсно постраждали від своїх господарів, не просто вигнали, а когось побили, в когось стріляли, а хтось просто жив на вулиці. В будь-якому разі навіть просто зміна обстановки, зміна того місця, де собака жила, це завжди важко для собаки. Це взагалі це просто настільки жахливий випадок, як можна стріляти в собаку. Вона пройшла реабілітацію, зараз вона вже навіть ходить, у неї пластина в лапі стоїть.
В першу чергу ми проводимо вакцинацію їхню, обробку від паразитів, це повністю від кліщів, від глистів, щоб власник, який отримає щенятко, щоб мав здорове щеня, це дуже важливо. Тобто, коли власник приходить, хазяїн потенційний, він вже має паспорт на песика, має супровід зоопсихолога, кінолога. Якщо у людини є любов, відповідальність, рівень відповідальності, це дуже важливо у виборі собачки, взагалі господаря. Не тільки господарі вибирають собаку, а й ми вибираємо господаря.